Є новина, друзі. Тортури в Т Ц К та золотий дощ для «Слуги народу». Дослухайте до кінця. Вчора Гончаренко публікував пост в своєму телеграмі, я його перепостив, він в мене є прикріплений в моєму телеграм-каналі, йдіть, дивіться. Ну і в цьому пості там просто жахливі кадри. Черкаський Т Ц К. Людей утримують дев'ять днів, як пише Гончаренко. Потім в турборежимі проходиться В Л К, їх б'ють, щоб вони підписали документи, там навіть і фотографії побиття, ну не побиття самого, а тілесних ушкоджень, які люди отримали. Там декілька чоловіків, і ніхто на це не реагує. Гончаренко звернувся до Черкаського Т Ц К, щоб ті пояснили ситуацію, і до сих пір вже доба пройшла, я спеціально не записував відео, ніякої реакції ми не бачимо. Не від генпрокурора, не від омбудсмена, не від інших посадових осіб, які би мали це робити. І знаєте що, от вчора Шмигаль розповідає про камери, ну там бодікамери на працівниках, це зменшить кількість конфліктів. А як це зменшить кількість конфліктів, якщо ну, влада, Черкаський Т Ц К незаконно утримує дев'ять днів людей, а тільки після цього вони проходять В Л К, а це означає, що вони не були військовослужбовцями. А омбудсмен два дні тому каже, утримувати людей без рішення суду не можна, без рішення відповідних органів. А які в нас органи? Суд або протокол затримання має бути, щоб утримувати людину. Ну, від поліції або від інших правоохоронних спеціальних органів. Немає нічого. Тобто, ну, до сраки ця бодікамера буде, розумієте? Ну, до сраки, тому що її виключили, людей утримують, людей пакують далі. А нам розказують, виходять депутати, бачу, від партії Тимошенко. Так, це зменшить взагалі правопорушення з боку працівників Т Ц К. І ходять, розказують по телеканалу. Да перестаньте робити з українців ідіоти, так вже всі все розуміють. Всі все абсолютно розуміють. А єдиний вихід – це чесне притягнення до відповідальності, до кримінальної відповідальності, як передбачає Кримінальний кодекс та кримінально-процесуальний. До речі, генпрокурор постійно каже, що закон для всіх має бути один. Мені, до речі, подобається робота генпрокурора, тому що він проводить спецоперації в областях, є підозри багато. І це означає, що ну, корупційна гідра в області хоча б зупиняється на якийсь період. Але тут чомусь ну, ця ситуація не працює. Тобто закон не працює один для всіх. Для Т Ц К, коли вони порушують і утримують людей по дев'ять днів, він не працює. Ну і це ганьба. Напишіть свою думку на рахунок бодікамер і Шмигаля. Друге питання – це золотий дощ «Слуги народу». Бігус зняв, ну, не розслідування, а таке показове відео про чат «Слуги народу» в момент того, як вони ну, разом з Зеленським, з владою знищували незалежність НАБУ і потім це повертали.
І ідіть подивіться, я не буду це проповідати. Чому золотий дощ? Тому що один з депутатів написав, що м, треба комунікувати з суспільством, бо дуже великий хейт. Інший написав, що піде дощ, а третій написав золотий дощ. І був абсолютно правий, тому що е, отримали те, що мали отримати. Але знаєте, що мене вразило в цьому відео? Ну, це смішно, але ну, рівень депутатів – це катастрофа. Це катастрофа. Більше от в житті я би не голосував в житті за там е, партію якогось прізвища. Тимошенко, Залужний, Зеленський. Це катастрофа. Там єдиний депутат, якого я постійно критикую, це Гетьманцев, наш е, любитель приймати рішення, які просто ну, знищують е, наш бюджет. Так він єдиний висловив свою позицію і сказав, що об нас витерли ноги, ну я образно своїми словами, і облили нас, вибачте слово, гівном, і тепер ми будемо в цьому винні, і ми спочатку проголосували, а тепер будемо відкочувати. Всі інші просто мовчали і ха-ха-хі-хі, ха-ха-хі-хі. Ну таке враження, знаєте, що ми десь не в чаті депутатів Верховної Ради і монобільшості, та, які приймають ці рішення в державі, а десь в якійсь лікарні. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, йдіть, читайте пост, він прикріплений.